Вітаю вас всіх, тим, кому не байдужий наш регіональний аматорський футбол, футбол Уманщини і близьких до нас регіонів. Вже так не ділимо по адміністративних кордонах традиційно. Ну і традиційний такий підсумковий запис, звернення. Хтось міг подумати, що його вже не буде. Є, буде. Ми, слава Богу, дякуючи ЗСУ і Богу, живі і навіть працюємо задля нашого регіонального футболу. Отож, підсумково такий запис, підведення підсумків. І трішки заглянемо вперед по мірі можливості. Поговоримо, що вдалося зробити, чого досягти, в чому є розчарування. Ну, адже критичний аналіз це завжди умова для подальшого прогресу, руху вперед. Ну, інакше воно не працює. Якщо хтось думає, що це так можна спонтанно, то, на жаль, маємо багато прикладів, що воно не так. Потрібно аналізувати і критично аналізувати, що є. Тоді може бути щось попереду світле, гарне. Якщо людина робить одне й те саме, ну, от, наприклад, наступає на одні й ті самі граблі, то вона отримує завжди один той самий результат. Тому ми маємо аналізувати, що у нас відбувається, що робиться, тому що, ну, з якого дива воно буде інакше. І так оглянемося на 2023 рік. Деякі цифри ми вам з Сашою Єгоровим підготували. Як ілюстрації тут вони будуть до цього відео. Нескромно скажу, в організації наших турнірів нам вдалося досягти, от я і на цифри дивлюсь, в мене на моніторі, поставлених перед собою цілей. Попри те, що ми продовжуємо жити в умовах страшної війни в Україні, ми продовжуємо саме, от, капслоком, якщо писати, жити. Саме так, адже людині потрібно брати десь сили, емоції, щоб боротися за те, щоб вона, її родина і країна в цілому перемогла в цій війні. Саме цій меті ми служили і служить наш аматорський футбол. Це не бізнес, як десь, я думаю, що про це нема що говорити. Це не піар задля якихось політичних цілей. Хто знає мене, Єгорова, ну, дорікнути важко в цьому, а дехто страждає на це. Не піарять якісь наші бізнесові справи, наприклад, в рекламі нас звинуватити дуже важко з Єгоровим і наш колектив. Це не марнеславство, як де-інде, тобто не задля того, щоб якийсь умовний міфічний віртуальний портфель отримати, якось воно по барабану. Це футбол заради футболу. І це головне, що мотивувало нас, організаторів, весь наш колектив і всіх учасників. І це основний такий рушійна сила всього цього процесу. Це особисто для мене і соратників вкрай цінно і давало, і даватиме сил на майбутнє, на той величезний об'єм роботи, який часто густо залишається, ну, за лаштунками всього цього процесу.
Ну от, у 2023 році нам вдалося провести повноцінний, без жодних, скажімо так, скидок, повноцінний сезон футбольний, повноцінний навіть за мірками мирного часу, повноцінний так, що в багатьох регіонах і в мирний час такого немає, і навіть є недосяжною мрією. Настільки повноцінний, що на старті його навіть хтось і сумнівався в такій успішності досягнення задекларованих цілей і планів. Я не соромлюся цим пишатися, бо то досягнення наше не випадкове, а результат праці практично 10 місяців не однієї чи двох людей, ну а не соромлюся сказати, цілого колективу. Почали з Суперкубка на старті. Чудовий матч вийшов, така у нас тепер традиція намічається, ми принаймні про це мріємо і плануємо. Потім був чемпіонат Джулинської футбольної ліги і Уманського району пам'яті загиблих захисників України. Це вже другий у нас, 2022 року ми його започаткували. В нього цього року зіграло 12 команд з трьох областей, були поділені на два дивізіони. Ну, я думаю, багато хто слідкував за цим явищем, я не соромлюсь говорити явищем, не буду детально про це. Причому тепер ми мали двоколові турніри в дивізіонах і нагороджували навіть переможців цих дивізіонів. В перерві між колами був проведено вперше наш кубок ДФЛ та Уманського району пам'яті загиблих захисників України. Тепер мова пішла вже про охоплення чотирьох сусідніх областей і загалом уже 13 команд. Фінал став взагалі справжнім святом, зібрав повні трибуни в Кочубіївці. Думаю, що з тих, хто дивиться зараз це відео, ну, були люди, які там були присутні і не дадуть обманути. Це взагалі, як я можу обманути, якщо все у нас відкрито. Ну, а завершився сезон уже традиційним для нашого турніру плей-офф. Нам це цікаво. І масний знак оклику поставили знову на фіналі в Шляховій. Для змагань такого рівня, аматорського рівня, рівня району, навіть не області, я мовчу вже там першості там України чи що, нам разом всім вдалося досягти практично неможливого. Відбулися, от акцентую увагу, абсолютно всі заплановані матчі всіх турнірів. Жодного не зіграного чи зірваного із майже близько сотні поєдинків, і не зірвано по вині організаторів чи учасників, тобто команд там і так далі. І навіть сторонні чинники не зірвали нам жоден матч. А чинники і фактори, і бажання таке зі сторони було. Ми навіть це подолали, і повірте на слово, це цінно. Навіть мирний час для районних змагань, тут 100% проведення поєдинків, це є досягненням. Я вам скажу, що і минулого року, 2022, у нас практично 100% був результат, один матч тільки тоді не відбувся за весь чемпіонат, і то просто команда попросилася, ну так, якби ми настояли, то провелися. Але ми люди, ми розуміли обставини.
Значить, тобто я сприймаю це як диво і не соромлюся. І це при тому, що в нас грали 13 команд із 4 сусідніх областей. А це логістика, супутні з цим складнощі, пересування, переїзди команд, арбітрів і так далі. А я ще хочу ж нагадати, що які це були матчі. Драматичні, цікаві, результативні, вольові камбеки, перестрілки. Ну що там тільки не було. Все було. Божевільний сезон. До сих пір от відходжу після нього, переварюємо, будемо аналізувати з Сашою Єгоровим, ще буде ряд публікацій. Я думаю, що ми навіть окремо по кожному колективу там щось буде, Саша підготує. Значить, в Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській областях люди отримали від нашого сезону емоції. Сотні людей. Одних тільки футболістів більше 2,5 сотень. Грали, ще багато хто вболівав, організатори, в общем, жили цим турніром. І це ніякими словами не описати. Та й не буду. Ми і так багато весь сезон писали. Саша Єгоров давав результати не тільки, а й описи кожного матчу. Я думаю, що про це ви все докладно за бажанням отримали інформацію. Ну, ваш покірний слуга, згаданий мною Саша Єгоров, Микола Грабчак, Олексій Давиденко, Віталій Атаманенко, Олег Філіпчак, це такий кістяк нашого оргкомітету. Більше трьох десятків арбітрів, вам в статистиці подивитися, 31 арбітр у нас працювали на матчах. Організатори, тренери команд, спонсори команд, сотні, я сказав, більше 250 футболістів. Це реально міцний фундамент такої спільноти. Я не оперую якимись поняттями громадська спілка, громадська організація. Формальності ще попереду, все буде після війни. Але це міцний фундамент з працюючих на все це людей, не просто так, які числяться, носять портфель. Я щиро вдячний всім і кожному і маю честь бути частиною оцієї великої спільноти. От я говорю від чисто щирого серця. І знаю, що такою спільнотою ми і наступні плани втілимо в життя. Знаю і вірю в це. Ну, але минулий сезон футбольний в нашому регіональному футболі, 2023 рік, не лише багатий був турнірами, матчами, голами, ну, такими футбольними суто подіями. Були і розчарування. Таке життя, не без цього. Великі були розчарування. Розчарування пов'язане з великими планами, надіями, можливо, мріями розвивати в подальшому саме наш регіональний аматорський футбол, як ми то його бачимо. Не вдалося, поки що не вдалося порушити ту піраміду з совкового совєтського мислення, яке вибудовувалося десятиліттями в багатьох головах. Були надії на то, я думав, що не безпідставні. Але оптимізм виявився, ну, таким не зовсім аргументованим, завищеним.
В цьому було певне розчарування. Помилялися ми в деяких людях. Мова про створення йде районної асоціації і всіх подій навколо того процесу. Що стало кінцевим мотивом для таких кінцевих рішень деяких людей, рано чи пізно стане відомо, ну, загалу. Зрозуміло і відомо, я в цьому не сумніваюся. Кожен переслідував свої якісь цілі, але зараз перед Новим роком, ну, не хочу про це відверто говорити, не хочеться порпатися в брудній якійсь білизні. Настрій і так не сильно у всіх новорічний в силу більш важливих обставин війни і всього того, що навколо нас. Тому не хочу. Час і Бог все розставить по своїх місцях. Ще не було ні разу, щоб <laughs> оці два фактори або дві причини, час і Бог, не розставили все по місцях. Як кажуть, кожному своє. У мене в кабінеті фізики один із моїх кредо: кожному своє. Воно все так і буде. Єдине, що я вас запевняю, цю цікаву тему навколо нашого регіонального футболу, цих, як він розвивається останніми роками, ну, принаймні за період мого свідомого життя, я її не залишу. Та й розрізі подій в національному футболі, які зараз відбуваються і будуть відбуватися, уважно слідкуємо. Так я цю тему не залишу. Вона буде докладно розкрита, висвітлена. Не надійтеся, <laughs> дехто, що я буду мовчати і що все вже закінчилося. Ні. Все саме цікаве ще буде попереду, я в цьому не сумніваюся. Всьому свій час. Воно того варте. Як кажуть, <laughs> чернетки не горять. А поки що лише зазначу, навіть з усього процесу, цього всього, не сказав, не зовсім вдало, наш колектив однодумців вийшов сильнішими. Тому що позбавлення якихось марних ілюзій, там, сподівань відносно тих чи інших осіб, а це теж дуже багато чого варто. Маски знято. Маски реально знято. Це дуже цінно. Реальна картина з реальних уявлень про людей тепер. Все це ще більше згуртувало наш той невеликий колектив, зміцнило наших людей. Єдине, що я хочу, можу зараз торкнутися теми, наприклад, легітимності, якої там от дехто зараз козиряє, і дехто навіть там слухає, о, так, щось там легітимне, а щось у вас, можливо, нелегітимне. Люди, які прожили в совковій системі, де без бумняшки ти какашка, а з бумняшки ти вже цілий чоловік, або зробив — запиши, а не зробив — запиши два рази, і там, де звіти — это все, это прямо, ну, головне, щоб були звіти, вони навіть не розуміють і вже не зрозуміють, що вони то є відживше старе.
Відживши старе, воно завжди відходить, воно відійде. Я в цьому не сумніваюся. Просто хотілося б, ну, щоб не витрачати час, ну, тому що просто ми зайве втратимо лишніх пару років. Вони вкрадені в місцевого футбола. Тих років, які вкрадені з 2017 року, коли згорнули практично все зроблене, потім там на старому зробленому ще трохи виїжджали. Зараз, надіються, вийдуть, не вийдуть. Тому що там принципово інші підходи у тих людей, і в них не вийде оця вся історія, тому що мислення, воно пріоритетне. Це базис, на якому будується все. Якщо вони думають, що вони типу легітимні, ну так вони вже натворили стільки речей, що вони навіть не розуміють, що вони нам допомагають. І коли вони зараз говорять про якусь їхню легітимність, а чиюсь нелегітимність, вони навіть не розуміють, які козирі вони надають <laughs> в руки, наприклад, нам. Але то буде після Нового року, я ще раз кажу, не сильно хочеться порпатися, як казав, в білизні, да? Зміни в нашому футболі прийдуть, не сумнівайтесь, і в регіональному, і свого часу на всеукраїнському. Ну, реально не сумнівайтеся, старе воно відійде. Поки що я хочу побажати всім головного перемоги України, бо, ну, без цього нас просто не існуватиме, і мирного неба в подальшому. На плечах ЗСУ, Збройних сил України і всіх причетних, тобто Сил оборони, ми маємо змогу жити, і навіть ми там щось про футбол говорили. Ну, я завжди не забуваю, що наш футбол – це в розрізі саме війни, яка зараз відбувається, для емоцій, для людей. Збирали раніше більше коштів, зараз, ну, ситуація така, але в розрізі саме виживання людей тут, щоб дали сили боротися. А після війни то буде інша вже розмова. Так от, тільки дякуючи ЗСУ, ми взагалі ще існуємо як держава. І я, наприклад, знаю, що я існую фізично навіть тільки дякуючи ЗСУ, тому що моє життя в окупованій Україні просто не передбачено моєю поведінкою, моєю життєвою позицією. І от, до слова, в світлі цих всіх трагічних подій і ціну, яку платить наша країна за своє існування, ми маємо знести не лише совкові пам'ятники з площ, там, вулиці і так далі. Ми їх маємо знести з голів або в головах людей, в тому числі і в футболі. І це буде зроблено. Все буде Україна, не сумнівайтеся. А вже в наступному році очікуйте від нас інформацію про наші події, подальші події. Ну, тому що зараз ми не маємо можливості мати горизонт планування такий, щоб там на рік, на два вперед. Якщо хтось його має, Я їм з одного боку щиро заздрю, <laughs> бо у них оптимізм такий, а з другої сторони співчуваю, тому що цей горизонт подій може обвалитися. З розгону можна в стіну приїхати. Тому я нічого нікому зараз не обіцяю на рік прийдешній, але ми завжди готові працювати для нашого місцевого футболу, і ми це будемо робити. Яку ми будемо мати можливість, це покаже рік прийдешній, а після війни то буде зовсім інша розмова. Ще раз кажу, все буде Україна, всіх святами прийдешніми, з Різдвом, яке вже було, з Новим роком і всім головне перемоги України.